Активаційна практика «Я вже є». Вербальний код самоцінності. Заплющ очі, поклади руки на сонячне сплетіння або на живіт та спокійно, впевнено, відчуваючи, повторюй за мною кожну фразу. Робимо глибокий вдих, видих і починаємо. Зараз я даю собі простір відчути свою цінність. Не через досягнення, а через сам факт того, що я є. Я вже достатня, щоб бути почутою. Мій шлях – це не випадковість, а досвід, який несе цінність. Те, через що я пройшла, стало знанням, яке не купиш на жодному курсі. Я опираюсь на себе, навіть коли сумніваюсь. Я більше не змагаюсь. Я є. Я тут і зараз. Я не повинна бути ідеальною, щоб бути корисною. Я вже є цінність по праву свого народження. Мій голос – мій інструмент. Моя глибина – це мій ресурс. Мені не потрібно дозволу, щоб світити. Я знаю більше, ніж думаю. Я можу більше, ніж визнаю. Я маю право діяти вже зараз.
Я більше не відкладаю і не ховаю свою силу. Я відчуваю всього достатньо, щоб почати. Я визнаю себе, я визнаю свій шлях. Я визнаю свою цінність, і з цього місця я готова діяти. Я частина божественного задуму. Моє існування має глибокий сенс. Я бачу себе ясно. Я довіряю своїм інсайтам, знанням та баченню. Мій голос має вагу. Я можу говорити правду і бути почутою. Я гідна любові навіть без досягнень. Моє серце – джерело сили. Я маю силу творити. Моє бажання – моя рушійна енергія. Я маю право на задоволення, натхнення та свободу вибору. Я маю право бути. Я в безпеці. Я і є. Всі мої центри активні, живі та взаємодіють. Моє тіло пам'ятає, що я цінна. Моя енергія веде мене туди, де я маю бути. Я є цінність.